Замах на ГРУшника Алєксєєва. З'явилися певні подробиці. ФСБ відзвітувала про затримання виконавця замаху на генерала Алєксєєва, громадянина РФ Корбу за версією спецслужби. Затримали аж в Об'єднаних Арабських Еміратах і урочисто передали Росії. Пособники теж знайшлися. Один росіянин затриманий в Москві, інша росіянка за заявою ФСБ встигла виїхати в Україну. Звісно, тут все стало на свої місця. Нарешті український слід вони знайшли у цьому всьому. От, якщо щось пішло не так, значить це точно Україна. Про це завжди кажуть і кричать росіяни. Якщо хтось утік і куди утік, точно в Україну або хтось з України. Якщо ФСБ щось не контролює, значить це теж Україна у всьому винна. Ну, знаєте, класика жанру, те, як працює Російська Федерація. Шукати винних в Україні, українців звинувачувати в усьому. І якщо роблять якісь там, я не знаю, провокації, то це не вони планують, це Україна планує зробити цю провокацію. І от знаєте, найцікавіше, що ну чи не розуміють, що ця вже методичка не працює, вже смішно таке читати, коли вони кажуть щось про нас. Ну, бачимо, що єдине, що можна сказати, що генералам на території Російської Федерації, які особливо давали, до прикладу, якщо ми кажемо за керівників якихось підрозділів, давали відповідні накази робити протиправні дії проти наших військовополонених, то, звісно, вони знаходяться і вони якимось дивним чином вибухають у себе в автівках. І про це ми вам також повідомляли. Але треба залишатися обачливими їм, це точно, озиратися необхідно і мати, мабуть, потужну охорону. Це те, що треба робити. Щодо замаху на російського генерала висловився і пан Валерій Клочок в себе безпосередньо на YouTube-платформі. Тож, що думає з приводу цього замаху експерт, далі слухаємо.
І тепер, друзі, трішки ще цікавої інформації щодо нападу на генерал-лейтенанта Алєксєєва, керівника переговорної групи Росії в Абу-Дабі. Він вчора був поранений. Кажуть, що він зараз прийшов уже до тями, про це повідомляють РосЗМІ. Підозрюваний, тут цікава деталь, який стріляв у Алєксєєва, затриманий. Після замаху він встиг, виявляється, втекти за кордон і не куди-небудь, а в Об'єднані Арабські Емірати. Зараз його разом з спільником везуть з Дубаю до Москви. Ну, якось так за одну добу мені видається це просто щось таким неймовірним. Хоча, звісно, може все бути теоретично, але схоже на спектакль, який влаштували ФСБ для того, щоб розповідати, що це Україна винна в нападі на Алєксєєва, хоче зірвати переговори. Сибіга зробив відповідну заяву, міністр закордонних справ України каже, ми ніяким чином до цього не причетні. Ну, мені це все нагадує історію з українськими ракетами на резиденцію Путіна. Я вже про це, друзі, вам говорив і тут на каналі, і коментував це багатьом засобам масової інформації, і ця вся історія, як на мене, просто висмоктана із пальця. Я навіть не виключаю то, що ніхто в Алєксєєва взагалі не стріляв.
Ну так, розіграти картинку, воно не спрацювало знову. Росія не демонструє дуже великого поспіху щодо укладання угоди про припинення вогню, так само, як і Україна.
Дорогі глядачі, нагадую, аби ви не забували підписуватися і на YouTube-платформу пана Валерія Клочка, тому що він постійно коментує ті події, які відбуваються безпосередньо як на полі бою, так як ми бачимо і на дипломатичному такому рівні, <laughs> особливо того, що стосується безпосередньо війни, яку розпочала країна-агресорка. З'явилися ще кадри того, як громадянина РФ Любомира Кобру заарештовували. На Росії заявили про затримання підозрюваного у замаху на генерала ГРУ Алєксєєва. За їхньою версією, це громадянин РФ Любомир Кобра. Росіяни стверджують, що його затримали спецслужби, нагадаю, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ось так оце все відбувалося, як бачите, передали його до Росії. Також повідомляється і про певних спільників. Знову ж таки, не буду казати, але там все про Україну написано, що Україна у всьому винна. Не хочу повторювати те, що казав включно пан Валерій Клочок. Тож далі ми перейдемо з вами якраз таки до дипломатичного такого аспекту. Стало відомо те, що заявив член комітету із питань оборони Веніславський, що в березні-квітні може з'явитися вікно можливостей для мирної угоди. Адже Російська Федерація втратить частину важелів впливу через проблеми із електропостачанням, заявив про це член комітету із питань оборони Веніславський. Ну а тим часом видання Axios повідомляє, що Дональд Трамп прагне досягти мирної домовленості між Росією та Україною до червня місяця. Знаєте, різні видання, західні видання повідомляють різну інформацію. В когось червень місяць, якщо казати за видання Reuters, то там взагалі підписання мирної угоди налаштовано нібито до березня місяця, але в будь-якому випадку Сполучені Штати Америки зараз будуть тиснути. Але питання в чому? Чи на дві сторони, чи на один лише бік, лише час покаже. Але Україна має тверду свою позицію, і про цю позицію обов'язково далі ми з вами обговоримо. Початково пропоную заслухати про мирну угоду, яка нібито має бути до весни, яку прокоментував політтехнолог Борис Тизенгаузен. Далі детальніше від експерта.
Ну и еще одно заявление Владимира Зеленского. США хотят завершить войну до лета и продвигают четкий график переговоров, заявил Владимир Зеленский. Я уже об этом говорил, что у Дональда Трампа осенью промежуточные выборы. Дедлайн – середина лета. Всем понятно. Активная фаза избирательной кампании стартует в августе. К этому моменту Белый дом должен предъявить избирателю не процесс переговоров, а конкретный результат – прекращение огня или мирное соглашение. Ну, скорее всего, прекращение огня. Мирное соглашение в четырехлетней войне – это очень весомый результат. На самом деле война с 2014 года длится, но вот в данном случае вот так можно подать. Плюс нужно понимать, что окно возможностей может закрыться и для самого Дональда Трампа. Исторически партия действующего президента, об этом я тоже говорил, теряет места в Конгрессе на первых промежуточных выборах.
Чтобы избежать статуса вот этой хромой утки в начале срока, Дональду Трампу нужен оглушительный внешнеполитический успех. Так вот, представьте себе, завершение крупнейшего конфликта в Европе за последние 80 лет. Это идеальный предвыборный лозунг, позволяющий Трампу заявить о выполнении своего главного обещания. Это если мы про внешнюю политику говорим. И дальше уже, конечно, переключается на внутреннюю повестку. Если вопрос будет решен до конца лета, то не будет решен до конца лета, то тогда этот переговорный процесс превратится в токсичный актив, который оппоненты, то есть демократы, используют против республиканцев на выборах в Конгресс. Так что результаты нужны быстро, и все это понимают.